Добрий день, дорогі глядачі! Вітаю вас на каналі Зої Кускової. Сьогодні вирішила так швидко записати відео на тему допомоги Україні, тому що бачу, що вже плітки пішли і домисли пішли в мережі, і, і, мабуть, потрібно трошки в цьому розібратися. Річ у тому, що, як ми знаємо, між республіканцями і демократами немає згоди у питанні фінансування України через політику кордону. Байден хоче сто шістдесят мільйонів, мільярдів доларів на Ізраїль, Україну і Тайвань. А, а оскільки Байден ніяк не йде на зустріч республіканцям у політиці кордону, щоб закрити південні кордони, щоб не було такої повальної нелегальної міграції, то а, республіканці вирішили, ну якщо вже Байден не йде на зустріч, це питання внести в цей законопроект. Тобто повинна скластись угода. А Байден має враховувати інтереси республіканців, які хочуть закрити кордони, а республіканці мають врахувати інтерес Байдена, який хоче просто сто шість мільярдів. Хоча попередньо Майк Джонсон від е, лиця Палати представників заявляв, що є план перемоги, вони створили план перемоги, і що, щоб Україна надала свою стратегію, надала список необхідного, і е, С Ш А будуть допомагати е, окремо, окремим пакетом, хотіли допомагати Україні. Нагадаю, Байден не схотів окремим пакетом, Байден схотів тільки одним пакетом, тобто розділити цю допомогу і голосувати окремим пакетом для України Байден не схотів. Байден хоче спільний пакет сто шість мільярдів. Добре, республіканці пішли на зустріч. От, от, хочеш так? Давай, але давай тоді з кордоном вирішимо питання, тому що нам потрібно також захищати інтереси наших виборців і взагалі е, інтереси Сполучених Штатів Америки, економіки, е, соціальної політики, яка порушується, тому що великі е, бюджетні витрати йдуть на утримання цих біженців і взагалі там і злочинність підвищена, ну не дуже добре, так, в тих штатах демократичних, де багато цих нелегалів. Але Байден не йде на поступки, і е, та угода, яку в своєму такому первинному складі е, склали частина республіканців з демократами, має е, такі пункти, що м, п'ять тисяч е, нелегалів кожного дня можуть заходити через кордони, ще якась там кількість а, на грін-карту, можна людей приймати, ну і сто шість мільярдів. Тобто все, на що пішов Байден, всі поступки – це п'ять тисяч нелегалів кожного дня. Давайте помножимо на тридцять днів. Скільки це? п'ять у три – п'ятнадцять, це сто п'ятдесят тисяч а, нелегальних мігрантів кожного місяця. Давайте візьмемо на рік, це мільйон вісімсот, так? Мільйон вісімсот нелегальних мігрантів за рік. І як кажуть консервативні республіканці, що це майже така кількість, яка заходила при Обамі. Тобто при Байдену ще більше поперло, скажімо так, але при Обамі вона вже була неприйнятна. Тобто, якщо республіканці йдуть на цю угоду, то значно не зміниться політика всередині Сполучених Штатів Америки. А значить, громадяни нічого по суті не помітять. Якщо громадяни нічого по суті не помітять, то а, для них республіканці будуть непопулярними, тому що сто шість мільярдів доларів з бюджету піде, а це гроші платників, платників податків, а нічого для платників податків гарного немає. Республіканці втрачають свою популярність, демократи е, домінують на виборах, і що має Америка? Більш того, що має Америка, що маємо ми? Ми бачимо вже, що ми маємо при демократах. Ми бачимо вже, що ми маємо при демократичному президентові. Так? Два роки війни, е, вдавана допомога, більше слів, чим на ділі. Ось що ми бачимо. Якщо, не дай Бог, переможуть знову демократи, то для України нічого доброго не буде. Тому ми повинні вболівати за те, щоб перемогли республіканці і переміг Трамп. Тому що саме внутрішня політика республіканців і Трампа, вона більш консервативна, консервативна в нормальному сенсі. Тобто нижчі податки, полегшення для бізнесу, так, це адекватна якась політика. Політика демократів – це соціалістична політика, це максимальне регулювання, це, ну, взагалі, ми бачимо, що зараз відбувається у всьому світі при демократичній адміністрації. То дивіться, головне, що потрібно запам'ятати. Ця угода, яку зараз пропонують деякі республіканці укласти з демократами, вона не робить погоди для Сполучених Штатів Америки, але Сполучені Штати Америки мають віддати сто шість мільярдів доларів. Це дуже погано відобразиться на республіканцях. Трамп цього, ну, я не можу сказати, що не дозволяє, але він проти таких кроків республіканців. А Трамп стоїть на тому, і Майкл Джонсон, що аби політика кордону буде значно, ну, вирішена так, щоб люди помітили ці покращення, так, щоб значно зменшились а, потоки, скажімо так, мігрантів, або ніякої угоди взагалі не буде.
Вони стоять на інтересах своєї країни, і це нормально, якби вони а, стояли на інтересах іншої країни, а не своєї країни, то які б вони були політики. Тим паче, що в інтересах України це отримати зброю, отримати ленд-ліз, який ні Байден не дав, ні наша влада не вимагала. І ми не знаємо, чи ті гроші, сто шість мільярдів, які виділять якби на нас всіх трьох одним пакетом, якось змінять нашу реальну ситуацію з нашою, як ми знаємо, корупцією. Тому е, я е, пропоную подивитись в історію, коли Америка сама по собі, нікуди не втручаючись, економічно зростала і була адекватною країною, і як це відобразилось на всіх країнах, тому що люди це бачили, повторювали і йшли до цього. Тому якщо зараз просто в Америці, скажімо так, клімат налагодиться, економічний, політичний, соціальний клімат, то це відобразиться на всіх країнах. Ми це маємо знати. І навпаки, якщо Америка зараз програє лівакам, це відобразиться на всіх, ну, не дуже добре. Все, що я хотіла сьогодні сказати, давайте аналізувати, давайте правильно, самостійно аналізувати, а не читати чужі висновки, що це погано. Так, МакКоннелл хоче розділити ці пакети, тому що вже республіканці вважають, що ця угода мертва, вона, ну, її не буде. Байден на поступки не йде, республіканці, якщо підуть на поступки, вони взагалі програють по всім пунктам. Тому МакКоннелл запропонував розділити. Якщо розділити е, політику кордону, так, е, і сто шість мільярдів, то республіканці, вони не мають взагалі ніяких карт в руках, розумієте? Вони віддадуть гроші, кордони будуть відкриті. Це дуже складна ситуація, але давайте не судити республіканців, не судити іншу країну, а розуміти, від чого залежить добробут і Сполучених Штатів Америки, і всіх взагалі країн світу. Добробут України не залежить від вливання в неї зараз десятка, два, три мільярдів доларів. Добробут України від цього не залежить. Ми можемо це подивитись по попереднім двом рокам. Все робимо те, що повинні, все залежить від всіх. Слава Україні, героям слава, всім добра.